Якби ви описали, що зараз є основним каменем спотикання от в переговорах?
Територіальне питання.
Ви сказали, що в лютому буде вікно для досягнення мирної угоди.
Да.
Чому в лютому?
Це пов'язане із військовою активністю, із опалювальним сезоном і так далі, і так далі. Дуже багато всього. Я просто вам як висновок вже даю.
Ми нещодавно мали можливість почитати про те, що у США ухвалили нову стратегію з нацбезпеки, і там серед пріоритетів відновлення стратегічних, дипломатичних і торгівельних відносин з Росією.
Так?
Чому для нинішньої адміністрації США таке важливе зближення з Росією?
Для Сполучених Штатів основним противником, це вже офіційна, як то кажуть, інформація, є Китай. Основним суперником, противником і так далі. Вони розглядають для себе як серйозну загрозу поглиблення співпраці Китаю з Росією. Тому, вочевидь, нужно, потрібно якось намагатись відривати Російську Федерацію від Китаю.